Депутатська година на каналі Кировоград, у студії Марія Лебідь. Добрий вечір. Гість нашої програми сьогодні – народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації Микола Томенко. Добрий вечір.
Вітаю.
Микола Володимирович, ми не можемо не почати з сьогоднішньої ситуації в Україні і з того, що відбувалося в Верховній Раді, де ви дуже добре знаєте ситуацію.
Ну, перше, бо багато критики з боку <clears throat> комуністів і частини партії регіонів пройшло на формат засідання. Чому закрите засідання? Друзі, я мушу сказати, що я так само, як і політики, як голова комітету з питань свободи слова, зацікавлений в максимальній відкритості. Але коли в країні війна, я думаю, це би було би ненормально, значить, нам розповідати про військову таємницю і хід антитерористичної операції і ще прямо транслювати Путіну, значить, що ми зробили, які у нас проблеми, що ми будемо робити. Справа в тому, що, на жаль, у нас багато агентів платних і безплатних Росії, і в парламенті в тому числі. Значить, і ми бідуємо від цього, тому що ще не встигли ми щось запланувати, як вороги чи опоненти вже знають і виставили проти нас, так мовити, там забезпечили відповідні дії. Тому надзвичайно важливо сьогодні проаналізувати, подивитися, які помилки зроблені. А, на жаль, помилок зроблено достатньо багато. Але є об'єктивні причини, я зараз не захищаю керівництво міліції чи Міністерство оборони, але сьогодні от в Кіровограді на прес-конференції я сказав, що треба нагадати, напевно, і мешканцям Кіровоградщини, і всієї України про те, що останні керівники силових структур за 4 роки – це колишні громадяни Російської Федерації, це, наприклад, Міністерство оборони, це всі бізнесмени, які приходили або зброю продавали, або землю продавали, або військове містечко продавали. Значить, Служба безпеки, значить, це люди, які повністю там на зв'язку з Росією, і скажуть, що ваша, яку там таємницю, що вам продати, умовно кажучи. Тобто ми повністю виявилися не готовими до екстремальної ситуації, тим більше до військових дій. І в цих умовах по ходу ми мусимо перебудовуватися, робити реформу, забезпечувати продуктами, забезпечувати зброю. У нас останні спецоперації, відкрию вам таємницю, які були і в Луганську, і в Одесі, значна частина людей туди послали, вона до кінця не екіпірована, до кінця не озброєна, вони копійки отримують грошей. Тому для нас було важливо забезпечити соціальний захист. Ці люди, які захищають територію України сьогодні, які воюють, вони повинні мати статус учасника бойових дій.
Ну, прийняла Верховна Рада.
Так, прийняла таке рішення. Тобто і ми в даному випадку, бо я як учасник бойових дій в Афганістані, ми завжди ревниво ставилися, наприклад, до миротворців, Які за гроші їздили там в Африку чи ще кудись, але тут свою ж країну захищають. І якщо вони захищають свою країну, значить точно вони учасники бойових дій, бо там стріляють і невідомо, яка буде ситуація. Треба, звичайно, забезпечити соціальний захист їх і родин. Не дай Бог трапиться якась біда, родина повинна знати, що держава про них піклується. Тому і ці позиції ми сьогодні голосували, про них говорили. Єдине,
А з чим були не згодні Компартії регіони, що вони пішли з залу засідання?
ну, от поки що виглядає таким чином, що по своїх заявах, ну, ми проголосували, щоб вони не брали участь, тому що, от я коли я сказав про агентів, так як виступив Симоненко і його прихильники, значить, ну, виглядало таким чином, що це, значить, вони говорили, що жорсткіше, ніж Путін, що треба виконати, треба зробити федералізм, треба, значить, піти покаятися, треба піти, впасти на коліна, попросити у Путіна, сказати, що вам ще зробити, щоб ви там нас не чіпали і так далі. Тобто це трагедія, що в Україні голосують за політичні сили і депутатів, які сьогодні служать сусідній державі, причому сусідній державі, яка воює проти нас. І, до речі, сьогодні, от я повертаюся до прес-конференції в Кіровограді, було запитання, де ми разом були з Юрієм Луценком, Петром Порошенком і я, запитання, от Петро Порошенко сказав, його така позиція, що він проти заборони Компартії, бо я більш радикально налаштований, але, можливо, він і правий в тому плані, що забороняти чи не забороняти бути в політиці повинні люди на виборах. І ми сподіваємося, на скоріше за все будуть дострокові парламентські вибори, що треба у цій екстремальній ситуації проаналізувати, яка політична сила і хто з політиків як себе веде. Щоб чи потрібні в парламенті люди, да, і як голосують, чи потрібні в парламенті люди, які приходять, нас як комуністи, які ходять червоним прапором до сих пір.
І як голосує?
От вони приходять з значком червоного прапора, значить, і розповідають, що от, значить, там така ситуація, от треба, значить, радитися з Росією. Що ж радиться, як Росія присилає чеченців, ще когось, які стріляють в нас. Тому сьогодні фактично всі рішення, які ми запланували, Верховна Рада прийняла, за виключенням законопроекту, що стосується загальнонаціонального опитування. І аргументи були такі: я за загальнонаціональне опитування, і я голосував за це, але, можливо, праві і ті політичні сили. Зокрема, «Свобода» не голосувала, якась частина «Удару» не голосувала, позафракційні не голосували частина, що вони говорять, друзі, як тільки у нас не буде війни, значить, і не будуть ходити автоматники і казати тобі, а ти там проголосував так чи не так, ми його проведемо. Але, напевне, теж є аргумент тому, що під дулами автоматом проводити референдум і говорити, що Росія вимагає провести опитування про єдність там чи про місцеве самоврядування, значить, ну, воно не дуже добре було б. Тому що я коли зараз показали мені, як Царьов, якого менше відсотка рейтингу, ну, він вважає себе вождем Південно-Західної України, аби у нього там був рейтинг 50%, я б розумів його, що він вождь Південно-Західної України. То він там сидить, а поряд з ним стоять два автоматчики і навели, значить, на цих членів президії Луганської обласної ради і кажуть, що да, ми підтримуємо товариша Царьова і там ще когось підтримуємо і так далі. Тому, звичайно, я думаю, що ми не боїмося Загальнонаціонального опитування чи референдум, тому що я вам вже як вчений, як доктор наук скажу, що на сьогоднішній день у нас ніколи не було менше 70% людей, які були за унітарну децентралізовану державу, і ніколи не було більше 15-16% за федералізм.
Я хочу одне запитання задати ще вам. Сьогодні ми відслідковуємо, наприклад, інтернет, відслідковуємо і Фейсбук і так далі, і бачимо, що дуже багато інформації, яку не треба, може, викидати було в ефір і на загал, викидають. Тим часом, мені здається, що це шкодить, і вже про це говорять.
Ви абсолютно праві. Сьогодні я так само і в Києві звертався до політиків, перш за все, а вже потім до журналістів, що, друзі, якщо ви не є уповноважені, ви не там керуєте антитерористичною операцією, ви не є уповноваженими особами Міністерства оборони, Служби безпеки. Ну цей піар на війні, значить, він погано і дорого коштує для нас. Значить, щойно там днями один депутат сказав, що рівно скільки годин прямо там, значить, російські війська перейдуть туди, будуть стріляти і так далі. Ну це Бог з ним з російські війська. А хтось каже, що от український підрозділ такий-то, прибути туди-то, і ви там чекайте сепаратисти їх і так далі. Ну це дурість і ненормальність. Тобто мусить бути відповідальність і дисципліна в цій інформаційній справі. Про антитерористичну операцію?
А може, це спеціально оприлюднюють цю інформацію? Це ж теж може бути.
Ні, я думаю, що це чисто із-за... От ми звикли, що от депутат чи політик освоїв соціальні мережі, він хоче, щоб там бути присутній, щоб його цитували. Значить, цей піар, ну не можна піар на війні робити і на тому, що гинуть люди. Значить, не можуть політики це робити. Якщо ти там воюєш, умовно кажучи, з автоматом ходиш і захищаєш українську землю, напевне, ну, ти маєш моральне право, хоч хто воює, інтерв'ю не дає, значить, а воює. Тому оця ця манія піар на всьому, її треба зупинити. Так само журналістам, ну, бажано, ну, якби не цитувати, бо вчора півдня теж на всі стрічки йшли, значить, пестріли цими війнами і так далі, і так далі. Інформація, яка не підтверджувалася. Тому, уповноважені люди повинні говорити про це. Журналісти повинні цитувати, якби перевіряти те, що вони говорять, коли йдеться про вбивство, про якісь спеціальні речі і так далі. Більше того, маса фейкових новин. На стрічку попало, значить, убили там 20 людей. А, ні, не вбили на 20 людей, а взагалі не стріляли в тому місці.
Хоча є сайт, на якому можна перевірити, фейкова інформація чи ні, але не всі його знають.
Звичайно, да, звичайно. Тому дисципліна, відповідальність, закінчиться війна, значить, пишіть що завгодно в соціальних мережах, піартеся, піартеся, війни не буде, розповідайте, що ви зробили, які ви визначні депутати, але сьогодні мусить бути дисципліна, відповідальність, тому що виглядає таким чином, іде війна з Росією, а в нас анархія і безвідповідальність, і хаос в системі, і інформаційної політики в тому числі.
Хаос. Ну, це дає ще зайвий привід говорити про нас не так добре. 9 травня, ось-ось. Свято, яке ми звикли, ну, свято, як його кажуть, це день спеціальний, так? Це день пам'яті, кажуть інші. Як неоднозначно сьогодні його сприймають у зв'язку з тим, що з'явилися оці георгіївські стрічки, з якими терористи убивають українців?
Ну, бачите, так сталося, що насправді вони з'явились раніше, і Росія, в якої завжди була проблема ідентифікації, а що ж вони за нація, що за держава, а вони спеціально міфологізували Велику Вітчизняну війну, і, знаєте, дійшло до того, що я, от як афганець, як людина, яка Пройшла не тільки там війну чи армійські речі, як учений багато писав про Велику Вітчизняну війну, значить, я відповідав Путіну, коли він кілька років назад сказав про те, що, ну, мовляв, що ті українці чи ще хтось, ми русські самі побіділи во время війни. І я згадав тоді, що фактично подібне запитання або подібна постановка була в Сталіна. І Сталін, коли заборонив Олександру Довженко до постановки «Україна в огні», по одній простій причині, що там головні герої українці, що там немає руководящої партії, ролі комуністичної партії і товариша Сталіна. І фактично сьогодні от спроба сказати, що був вождь якийсь, там Путін, наприклад, значить, і були там, значить, якісь російські армії і так далі, українців не було.
Повторюю.
То ми, друзі, по всіх оцінках ми втратили по відношенню до кількості населення найбільше з усіх тоді союзних республік. За різними оцінками 8-10 мільйонів ми втратили цивільних військових. Ми повністю, у нас була знищена економіка в Україні. Значить, взагалі нічого практично не було, тому що на Росію лише частину зайшли території, тому що німці ну, якби видихлися, умовно кажучи, на території України. Тому це наша перемога, в тому числі, можливо, і в першу чергу наша перемога України, наших людей, які перемагали. Тому треба зняти цю міфологію. Ну, я зустрів одного чоловіка, я кажу, а ви що, значить, оце, він мені каже, я в комуністичній партії, вот вы нас обижаете, вот почему не одевать эти ленточки? І я кажу, а ви не воювали? Ні. А хто у вас воював? Там дідусь. А дідусь живий, живий. Запитайте, він ходив в этой ленточки на війні, коли воював? Не ходив в этой ленточки. І в Афганістані з ленточками ми не ходили.
Мені здається, що це ще один, так скажемо, фрагмент інформаційної війни і завойовування інтересів старшого покоління.
Так, як нам нав'язали. Тому моя пропозиція дуже проста. Я буду, як завжди, я допомагаю і афганському госпіталю у нас в Києві, і в Циблях, і в Черкасах госпіталю, де ветерани війни. Хоча, чесно, треба сказати, друзі, що, на жаль, ситуація є сумна. За різними оцінками, кілька десятків тисяч у нас залишилось ветеранів, які воювали. Решта – це прирівняні категорії, це ті, які в тилу працювали, ті, які пізніше отримали статус і так далі. Так от, я думаю, що нам треба зробити? Значить, нам 9 травня треба подякувати і подякувати тим людям, яких немає, їхнім родинам, значить, і пошанувати пам'ять тих, хто загинув. Подякувати, допомогти тим ветеранам, які живі. Подякувати і допомогти. Не використовувати їх партійно-політичних прав, подякувати, допомогти. Значить, всі масові заходи, які проходять, значить, треба партійну символіку і лозунги вдома в штабах залишити. Значить, і не використовувати цю партійну політичну символіку, щоб не було конфлікту, бо одні червоний прапор винесуть, а другі червоно-чорний винесуть прапор і так далі. Значить, наступна позиція, очевидно, треба ну, не злим тихим словом подумати і, можливо, краще допомогти теперішній армії. Вона захищає сьогодні теж кордони і продовжує славу тих людей, які воювали, тому Як є можливість організаційно, фінансово допомогти армії, це теж добра справа буде і так далі. Тому мій підхід є такий, що максимум забрати цієї партійно-політичної тріскотні на 9 травня, і тоді організовано ми можемо не потрапити в ці пастки, що терористи чи сепаратисти будуть розставляти, очевидно, нам. І, звичайно, якщо йдеться про телевізійників чи медіа, ну, треба розповідати об'єктивно, якою це була війна. Тому що ми піднесли 3-4 воєначальників, а людей забули. Тобто нам розповісти, якою ціною давалася ця перемога. Я от назвав, якою перемогою. У нас нещодавно ми говорили про визволення Києва і про Ватутіна. Та аби не цей Ватутін, я перепрошую, значить, бо Сталіна була позиція, що не може українець визволяти Київ. Значить, і Рокосовський не може визволяти Київ. І щоб це треба було зробити до річниці революції. Значить, і під річницю революції Ватутін поклав таку кількість людей, що Дніпро повністю в трупах було. Значить, а ми розповідаємо про Ватутіна. То краще тих людей згадати, які звільняли Київ, і які віддали своє життя.
Загинули.
Тому сьогодні нам треба розповідати правду про Велику Вітчизняну війну і не міфологічні доктрини, які пишуть там команда Путіна чи в Росії і так далі. Тому я, може, популярно, це так і скажу, може, популістично, але я завжди кажу, що ми сьогодні в непростій ситуації. Повинні сказати, що, друзі, ми, українці, в свій час під час Великої Вітчизняної війни перемогли Гітлера, сьогодні повинні перемогти Путіна. Тому що по замашках, по підходах є дуже багато подібного. Коли, вибачте, на сході України сепаратисти з автоматами стоять ззаді, а дітей і жінок пускають попереді себе, це монголо-татар і фашистів дуже серйозно нагадує. Вони говорять, що у нас тут вони борються з фашистами, але діють фашистськими методами. Тому об'єктивна інформація нам потрібна. І я думаю, що при високій ступені організованості, при відповідальності всіх політиків ми 9 травня витримаємо випробування 9 травня, тому що ми не можемо на догоду сепаратистам чи терористам відмінити це свято. Значить, воно буде, але, очевидно, в такому спокійному ритмі. Я сподіваюся, що ми зробимо все, щоб не було провокацій.
Я не можу не задати вам питання безпосередньо в тій сфері, де працюєте і ви. Інформаційна війна. Дуже багато говорять про це, що ми її програли. Судячи по тому, що все-таки яка кількість людей у Росії підтримує Путіна, хоча це коливається, все-таки, мабуть, ми мало говорили про Україну, про українців як реальну історію, як реальну ситуацію. Тому сьогодні буде змінюватися політика нашої країни в інформаційній сфері?
Я думаю, звичайно, буде змінюватися. Є і позитивні речі, тому що якщо подивитися то ставлення до Путіна в Україні, то воно радикально змінилося, бо цей міф був як про визначного політика і президента, був і в Україні сформований за період Януковича, в тому числі. Зараз тотально впадає довіра до Путіна навіть на Сході, там, і в Криму, я думаю, ближчим часом з тими методами, значить, як там, значить, туристичний сезон буде зірвано, це ж всім зрозуміло, і економічна ситуація буде зірвана, і збір урожаю, і все на світі. Я думаю, що і там ця ейфорія швидко пройде. Але найбільша проблема, ви праві, з нашої інформаційної політики за межі країни. І це стосується не тільки Росії. До речі, я щойно в Греції на вихідних минулих відкривав пам'ятник Шевченка. І я говорю з політиками найвищого рівня, і, чесно кажучи, вони під впливом теж російських і інших медіа не дуже адекватно оцінюють те, що відбувається в Україні.
Ви знаєте, що недаром, оце 22 квітня Путін видав наказ про присвоєння високих звань за Крим і за Україну журналістам.
Да, журналістів, да? Да, за Крим, да, і за пропаганду, інформаційну пропаганду.
Так.
Тому зараз ми думаємо наступним чином. Ми хотіли би сьогодні об'єднати низку медіа для того, щоб все-таки робити мовлення російською мовою на закордон той східний і англійською на західний кордон. У мене є ідея, і ми з директором Укрінформу Олександром Харченком днями її обговорювали, щоб на базі Укрінформу там є площі, де там попереднє керівництво віддало під магазини, під там ресторани і так далі. Значить, треба з ними завершити співпрацю на законних правах, а попросити відомі світові агентства, CNN, Reuters і так далі. Друзі, будь ласка, значить, не через Москву і не через інші міста розповідайте, що робиться в Україні. Приводьте своїх кореспондентів, робіть корпункти, ми створимо всі умови. Тут є доступ у нас, от технічний доступ, студії і так далі. І щоб з Києва міжнародні агентства західні так само мовили про Україну.
А як відносно російських каналів, тут дуже багато, знаєте, суперечок після того, що люди хочуть дивитися російські канали на Сході.
Значить, друзі, я вам скажу таким чином. У нас російських каналів більше 90 в Україні. Більше 90. Адаптованих і є. Ну, охота, рибалка, там, і я знаю, все на світі і так далі.
Угу. Будь ласка, дивіться, да?
Із цих 90, значить, ми, маючи системний моніторинг, проведений Національною радою з питань телебачення і радіомовлення, маючи висновки Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, звернулися до необхідності тимчасового відключення 4 каналів.
Тимчасово.
Тимчасове відключення. Суд сьогодні подали в суд, суд так само виграли, суд вважає, що ну, якщо в цьому каналі розповідають про неіснуючу країну і про неіснуючу націю, да, ну, не існуючу, тому що розповідають, що тут якісь ходять, значить, бандити, і які, як чують російську мову, стріляють в голову без попередження і так далі.
І розпалювання ворожнечі, так. Да, із українських дівчат роблять котлети, це таке чути.
Да. Да, котлети готують, ну, друзі, то ми ж мусимо захищати себе в тому числі. Тобто є що подивитися, хто любить історію, культуру, традиції, спорт, все збережено. Але коли йде війна, ми не можемо, ну, якби, цю пропагандистську машину тут запускати. Більше того, я завжди казав, що насправді, ну, якби Путін і ці ж сепаратисти 400, вони ж не за русский язик і не за Пушкіна. Вони за безлад і бардак в країні. Тому, коли от мене запитують, якби, чому я Є прихильником того, щоб змобілізуватися всім демократичним силам і зробити все, щоб вибори відбулися в першому турі, то я кажу, що не тому, що я за якогось кандидата агітую. Я вважаю, що ми сьогодні в військових умовах повинні зробити все, щоб з 25 травня завершилась цей, значить, передвиборчі ці дискусії і протистояння, і почала країна захищати себе. І, до речі, в контексті, тут я показував газету, не буду називати там прізвищ, нічого, значить, і мої звернення ще як голови комітету з питань свободи слова до команд кандидатів. Ну, друзі, ну, давайте ті гроші, що ви витрачаєте на газети проти своїх конкурентів, напишіть російською мовою, значить, що ваш кандидат пропонує зробити для об'єднання країни. Краще в Донецьку, Луганську роздайте, як ми будемо об'єднувати їх, пригортати, щоб вони не чули не слухали цю брехню, бо ніхто не збирається там забороняти російську мову, і вона ніколи не була заборонена. Там радше проблема українською заговорити, чим російською. Тому ніхто не хоче це робити. У нас в Конституції написано вільний розвиток російської мови, він повинен бути застережений. Тому мені здається, що тут ми повинні, ну, якби розуміти ситуацію. В цій ситуації, ну, ми не можемо дозволити собі, щоб у нас мовили, це не канали, я кажу, російської мови чи російської культури, це канали агресії і війни.
Дякую вам. Нагадаю, це була депутатська година на каналі Кіровоград. Гість нашої студії сьогодні був народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації Микола Томенко. У студії працювала Марія Лебідь. Прощаємося. Всього доброго.